Присутні із чотирьох членів постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики є присутні троє чоловік. Кворум є. Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії. В роботі комісії приймає участь секретар селищної ради Демінкалюк Олена Юріївна. Сьогодні на порядок денний засідання постійної комісії виноситься одне питання про впорядкування рішень Ясінянської селищної ради. Нам необхідно затвердити порядок денний. Ставлю на поіменне голосування. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати поіменно. Грищук Василина Дмитрівна за. Бунтушак Михайло Михайлович.
За.
За. Тулайдан Леся Юріївна.
За.
За. Може, у когось будуть доповнення? Немає членів комісії. Тоді порядок денний засідання комісії прийнято, приймається. В зв'язку з поданою заявою Криниці Галини Валеріївної про зміну прізвища нам необхідно прийняти буде таке рішення. Галина Валеріївна змінила прізвище з Галини Криниці на Галину Попович. Прізвище з Криниці на Попович. Взяти перше, ставлю проект рішення.
А що, Криниця тиснула її?
Людина має право міняти прізвище, ім'я і в тому числі по батькові. Це є Це є право людини, це не забороняє ні сімейний кодекс, ні цивільний кодекс.
Даже по батьку? А батька як можна поміняти? Батько один є, ні?
Давайте будемо рішати наше.
Ну, то
Дотримуватися регламенту.
Регламент.
Дебати.
Відповідно до статті 26, 59 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» та розглянувши заяву керуючого справами секретаря виконавчого комітету селищної ради Галини Криниці від 6 травня 2025 року, постійна комісія з прав людини, законності, депутатської діяльності та етики вирішила взяти до відома факт зміни прізвища керуючого справами секретаря виконавчого комітету селищної ради. Друге. Вважати, що прізвище Криниця змінено на прізвище Попович в рішеннях сесії Ясінянської селищної ради восьмого скликання та в персональних складах комісій, затверджених рішенням селищної ради та її виконавчого комітету. Третє. Рекомендувати дане рішення винести на розгляд сесії селищної ради.
Нам необхідно прийняти за основу. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. А тепер нам необхідно прийняти в цілому. Ставлю на поіменне голосування. Грищук Василина Дмитрівна. За. Бунтушак Михайло Михайлович. За. Лейдан Леся Юріївна.
За.
За. За троє членів комісії. Проти немає, утримались немає, відсутній один член комісії. Рішення прийнято в цілому і одноголосно. Так, наш порядок денний сьогоднішнього засідання комісії вичерпано. Всі питання порядку денного розглянуті. Засідання комісії оголошую закритим.